Всіх вітаю на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про відьомство, про сакральні знання. І сьогодні, друзі, у нас понеділок, і, як завжди, ефір порада від карт Таро на цей тиждень. Перед нами три карти: перша, друга та третя. Обираємо ту, яку ми відчуваємо інтуїтивно. Так, перша, друга та третя. І починаємо аналізувати. Отже, перша карта у нас закохані. А, порада. Цього тижня вам необхідно здійснити вибір. Вибір душі. І якщо ви знаходились на такому перехресті, що робити, куди йти, час прийшов. Час прийшов рухатися, і ваша душа повинна здійснити цей крок. Тобто час дій прийшов. Вам було дано досить часу пробути на цьому перехресті, але далі ми рухаємось. І це не важливо, в якій сфері. Вибір, він стосується всіх сфер, там, де ви його повинні були зробити або маєте зробити, бо час вже прийшов. Нехай вибір ваш принесе вам задоволення та справжню еволюцію. Це була перша карта закохані. Друга карта, дивимося. Так, це в нас м- десятка жезлів. Хочу сказати, що ну, дуже багато ви на себе взяли. Вам тяжко. І як порада, позбавтеся. Позбавтеся від зайвого. Відчуйте насолоду життя, погляньте на оточуючий світ. Ну не несіть так багато. Я розумію, що зараз таке життя, коли треба виконувати дуже багато різних ролей, і, можливо, працювати на кількох роботах, але розвантажтеся хоча б на тиждень, вдихніть свіжого повітря. Ви достойні цього. Третя карта. М-м, такий король пентаклів. Вона говорить, що цього тижня е, один з варіантів. Або проявіть щедрість, е, милість комусь. Займіться такою благочинністю, якщо маєте можливість. І знову ж таки, другий варіант – зробіть собі приємну покупку. Отже, в нас такі три карти. Перша Час вибору прийшов. Позбавтеся від зайвого. Зробіть матеріальну приємність або для себе, або для когось. І будьте благословенні.